Пане Денисе, отже, найближчим часом польсько-українське питання буде вирішене. Чи є зараз в аграріїв, у фермерів цей час для того, щоб спостерігати за тим, що відбувається на польсько-українському кордоні? А там досі тривають страйки, фури пропускають не так активно, по одній-дві машини, і ситуація лишається напруженою.
Дійсно, ситуація напружена, і хоч аграрії вже більшою мірою в полях активно працюють, хтось уже безпосередньо вносить насіння, хтось тільки підживлює озимину, але ми не можемо не спостерігати, тому що від цього залежить експортний потенціал, а особливо це для західних регіонів, які активно працюють із контрагентами в Європі, наприклад, використовуючи Польщу як транзит. Тому все, що відбувається на польському кордоні, безпосередньо впливає і на працездатність товаровиробників, тому що від того, як буде рухатися транзит, буде залежати і готовність товаровиробників більшою мірою обробляти поля, тому що якщо не буде працювати експорт, вони не зможуть продати свою продукцію, а отже, не зможуть заробити коштів. І для цього дуже важливо сьогодні ті процеси, які відбуваються навколо налагодження ситуації з поляками, щоб вони, скажімо так, більшою мірою були реалізовані і знайшовся певний компроміс. І сьогодні цей компроміс, ми бачимо, частково намагаються поєднати між собою дві урядові команди. Говорять вже про конкретне ліцензування певних видів продукції, які будуть відбуватися зі сторони Польщі. Сподіваюся, що такий напрямок, як ми маємо сьогодні з Болгарією, Румунією, в контексті ліцензування певних видів товарів, зокрема по зерновій групі, якщо буде прийнятий польською стороною, це дійсно могло б зм'якшити ту ситуацію, яку ми маємо на території Польщі. Але в цілому, якщо відверто говорити, мені здається, що так чи інакше виборчий процес, який буде тривати зараз до середини квітня по місцевих виборів, а далі вибори до парламенту Європейського Союзу, вони так чи інакше будуть підбурювати певні радикальні течії серед фермерства, серед політиків, які це будуть використовувати на свій бік. Тому з точки зору практично економічної доцільності це все варто було припинити, але з точки зору політичного ведення там протистояння між опозиційними силами, напевно, що такі методи ще будуть застосовуватися.
Пане Денисе, так а зрештою, ось ці торгівельні пільги для України, які Європарламент пролонгував, це рішення, воно розряджує всю цю історію чи навпаки додатково напружує? Поясніть, будь ласка.
Даруйте, пане Денисе, ви зараз продовжите. Я просто мушу попередити глядачів, що зараз на наших з вами очах мапа продовжує червоніти. Якщо західні регіони, вони не були в зоні ризику, то зараз ситуація змінилася. Тернопільщина, Івано-Франківщина, Хмельниччина так само червоні, Рівненська область. Це означає, що вам потрібно йти в укриття. Будьте обережні, дбайте про себе та своїх рідних. Будемо повертатися до мапи. Пане Денисе, прошу, вам слово.
Будь ласка.
Ну, наскільки мені відомо, то рішення Європейського Союзу, зокрема Європейського парламенту, вони направили на доопрацювання ті рішення, які були прийняті торговим комітетом, а саме направлено на доопрацювання компроміс, який стосувався запровадження критичного обмеження щодо курятини, яєць і цукру. І це може трошки, ну, скажімо так, вплинути на ситуацію в контексті лімітів, тому що одна з ключових моментів, який сьогодні стоїть в перемовному процесі, чи це будуть об'єми, які йшли на територію Європейського Союзу з території України в кількості 22-23 року, і поки існувало безмит, без квот, чи це зараз піднімає такі моменти політики, що це будуть об'єми 21-го року. Але для нас об'єми 21-го року зовсім невигідні, тому що воно дій все квотувалося, обмежувалося, і ми фактично ніякої торгівельних відносин, які б могли покращити наш експорт в сільському господарстві, ну, частково мали, але частково він був обмежений. Тому зараз будемо активно за цим спостерігати, але в цілому, якщо буде компроміс у вигляді об'ємів 22-23 року по цих категорій товарів, які я зазначив, то українська сторона на це, в принципі, ще погодилась кілька тижнів тому і розуміє, що це як робочий варіант для того, щоб інші групи товарів могли повною мірою бути реалізовані. Адже для нас європейський ринок є з точки зору фінансової перспективи дуже вигідний. Нагадаю, за 23 рік з 22 мільярдів доларів, які Україна вторгувала, а порядка 12,4 мільярди – це були кошти, виторгувані з Європейським Союзом.
Пане Денисе, ми зараз говоримо про важливе, так, про ситуацію на польсько-українському кордоні, про нашу співпрацю, так, з нашими польськими партнерами. Я б хотіла зосередитись на аграрній кампанії, так, що нас чекає навесні, влітку, до чого готуються аграрії і фермери, зважаючи на ті виклики, які перед ними стоять, це окуповані території, заміновані території, брак кадрів, чоловіків мобілізують до війська, брак коштів, але тим не менш працюють фермери. Чи можете розказати про особливості, можливо, тренди аграрної галузі, що чекає, на чому будуть концентрувати свою увагу?
Ну, ви перерахували всі дійсно такі важкі моменти, на які сьогодні змушені рахуватися, з якими рахуватися товаровиробники, і це не може не вплинути однозначно на якість, кількість посівів, які будуть зосереджуватися по території України, незважаючи на те, що в принципі заплановано здійснити посів ярих культур в межах минулого року, це трошки більше там 12 мільйонів гектарів землі, але може бути певне скорочення. А зокрема, ми можемо бачити скорочення, напевно, по посівах кукурузи в межах там 9-10%. Чому? Тому що, ну, її ще досить багато на складах, не особливо продається, тільки ось буквально на цьому тижні трошки ціна пішла вгору, і це буде відображатися на тому, що багато хто буде від цього відмовлятися. Ми будемо бачити певне збільшення, знову ж таки, посіву олійних культур, а зокрема там ярий ріпак, сою, для того, щоб якимось чином компенсувати ті втрати по зернових, які були в минулому сезоні, тому що ця зернова група фактично була збитковою, і лише ті, хто мав ці культури, міг частково перекрити ті втрати. Тому в умовах, які сьогодні складаються, ми розуміємо, що дуже важливо працювати, і цей шанс на працю нам ще дуже активно таку, знаєте, надає віру. Це робота одеських портів, це робота нашого гуманітарного коридору, тому що за лютий експортувавши 5,2 мільйони тонн зернових безпосередньо тільки морем, це дійсно дуже хороший результат, один з найкращих результатів. Отже, ми розуміємо, що те, що буде вирощено, ми зможемо продати. А це найголовніше, тому що ми в аграрній сфері експортно орієнтовані. Від того, що ми вирощуємо, продаємо, залежить підготовка до наступних наших сезонів. Ну і, звичайно, питання таке болюче, яке завжди в розмові, їздячи по Україні, товаровиробники піднімають, це ліміти на купівлі землі, які виросли до 10 тисяч гектарів, тому що це дуже сильно, знову ж таки, в умовах відсутності фінансування, відсутності моменту підтримки конкретних фінансових ресурсів, вони побоюються, що великі компанії, компанії з іноземними фінансуваннями, українські компанії, але які можуть отримати дешеві фінансові ресурси, вони просто будуть перебивати їхню господарську діяльність. І в цьому питанні ми не покладаємо надій і розмов, в тому числі з керівництвом держави, що все ж таки на період війни припинити такі великі ліміти по 10 тисяч, залишити хоча б до 100 гектарів в одні руки і кілька років після війни, економічно піднявши роботу товаровиробників, повернутися до цього моменту. Інакше ми на рахунок тих моментів, які прорахували: окупація, замінування, відсутність коштів, велика кількість мобілізованих самих товаровиробників, ми будемо бачити ситуацію, що просто будуть припинати свою господарську діяльність. А в умовах війни, коли експортні гроші, які ми отримуємо від сільського господарства, йдуть на обороноздатність, я думаю, цього дозволити ми собі як держава не можемо.
Пане Денисе, у нас обмаль часу, але тим не менше мені кортить запитати у вас коротко, якщо можна, з приводу української аграрної продукції. Спілкуюся з знайомими, які проживають в різних країнах, і була приємно здивована, що український мед і олія представлені в країнах Африки. На які ще аграрні продукції будемо робити акцент в наступному році? Що ще поїде не тільки до Африки, а й до інших країн?
Ну, ми традиційно вирощуємо значну кількість, це, звичайно, зернова олійна культура, але є така кількість нішових культур, на які ми опираємося, та ж сама малина, наприклад, чи яблучні соки, чи горіхи, ягоди різного виду, заморозки. Відповідно, це все створює додатковий наш експортний потенціал і з точки зору логістики, і з точки зору економічної вигідності, звичайно, для нас перспективою це Європейський Союз. Але для того, щоб, маючи такі труднощі з Європейським Союзом, нам, звичайно, потрібно розвивати ділові стосунки надалі з Азією, Африкою, не тільки в зерновій групи, а й інших товарах, які ми зможемо продавати, які були б цікаві для споживачів на цих ринках.
Пане Денисе, дякуємо, завжди раді.
Дякуємо.
Дякую.
Принагідно запрошуємо до студії, тому що питань зазвичай багато. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був на зв'язку зі студією щойно.